В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми вшановуємо пам'ять преподобного отця Іони Київського, який в сузір'ї святих землі нашої сяє яскравою зіркою в числі інших. Ми кажемо, що святі – це як на небі зірки, на духовному небосхилі, так святі сяють. Якісь яскравіші, якісь менш виразні. Так, як і справді в космосі може бути зірка яскрава, але дуже далеко, а менш яскрава ближче. Але Іона сяє і тому, що він велике світило, і тому, що близько. Трошки більше ста років е, пройшло з тих пір, як він відійшов у вічність. тисяча дев'ятсот другий рік. Прожив сто років. Я думаю, буде зайвим його життя вам нагадувати, напевне, постійні парафіяни і паломники, які шанують цю обитель, знають добре. Цікаво, що на відміну від святих минулого, він має фотографію, так, навіть як отець Амфілохій Почаївський, з яким я був особисто знайомий, Господь сподобав вже студентом, і в нього брати благословення. Отець Іона був і гарним монахом, був хорошим пастирем, і талановитим адміністратором, і, скажу, проповідником богословом. Його вислови яскраві і влучні можуть бути афоризмами. Він справді був людиною високого духовного життя. Монахів українською називають чернець, ченці. Ну, е, мені більше до вподоби слово інок, тобто інний спосіб життя, ніж у мирян. А слово монах не завжди відповідає дійсності, бо монах – це той, який один спасається, пустельники, затворники. Можливо, такий спосіб життя ще скитський. І в нас такий приклад жіночий монастир Покровський – це гуртожиток, общежительний, а Глорівський такий спосіб, що монашки окремо там моляться, збираються тільки на соборні служби, харчуються і, і, так би мовити, такий є статут. Тут уже більше справді монашки.
Але цей монастир, дякуючи трудам і владики Агапіта, владики Іоанна, відродився ще більшій красі, ніж був раніше. І Іона, я думаю, на тому світі це все бачить і радіє, що йому не сором за ту спадщину, яку він залишив і яку не просто зберігають ще і славу, і скарб духовний примножують. Чернецтво, монашество має велике значення в житті церкви. Дехто дивиться так, знаєте, ну, по-різному. І можна з цим змирятися, навіть інколи байдуже ставлення, але не можна сприймати, коли людина це не сприймає, ну, не любить, дивиться на як щось чужорідне чи зайве в церкві. І навіть такі доводилося слухати вислови, що монахи – це як паразити. Але це люди або лихі, люди, які, ну, під владою сатани перебувають, або від нерозуміння. Насправді чернецтво має дуже велике значення в житті церкви. Я ще раз нагадаю, це моя така думка, моє порівняння особисте, я вже не раз його висловлював, можливо, у вас колись я служив. Якщо церква – це тіло Христове, Христос глава, то що тоді всі ми? Ми всі часточки, члени, органи цього тіла. І не важко здогадатися, що, напевно, коли є серце в організмі, то це має бути єпископ, бо де єпископ, там є церква. Серце, серце працює, організм живий. А судини – це священники, які є звершувачами таїнств і, е, дякуючи їх служінню, по цьому організму йде як кров, так і благодать Божа. Але ж ще є легені. Якщо ми кажемо молитва – це дихання душі, то де постійно молитва звершується? В монастирях робиться легені. І так доречно, що двоє легень, праве і ліве, чоловік, чоловіки справа стоять, жінки зліва. Але що цікаво, що праві легені більше, знаєте, так? Ліва легеня менше, але ближче до серця. Цікаво, правда? Таке порівняння. Мені, я так якось як медик трохи знайшов і думаю, що от по тому, як людина ставиться до чернецтва, можна визначити, чи він справді християнин. І я думаю, ви так згадайте, не буду імена називати.
Ті люди, які не поважають чернецтво, вони не є добрими, справжніми християнами. І тридцять років тому, коли розкол відбувся, перший, згадайте, хто робив і як та ті люди, та людина ставить до чернецтва. Я це знаю особисто, організатори. Не любили, не сприймали. І сьогодні ми бачимо те теж, хто йде від нас, як ставиться до чернецтва. І от Почаївська лавра взагалі, вона твердиня велика. А Києво-Печерська, хто пішов? Це коли все почалося перше. Там якась одна людина, може, ще хто не йшовся. Я навіть був приємно здивований, тому що знав, вже сьогодні монахи не зовсім такі, як колись, але виявляється, це ще дух той живий. Тому, браті і сестри, я так кажу, скажи, як ти ставишся до чернецтва, я скажу, який ти християнин. Ми будемо шанувати ченців монахів, тому що вони молитовники, вони взяли на себе цей подвиг, ну, найперше для особистого вдосконалення. І чим можна порівняти? Апостол Павло каже, що ми як спортсмени, це слова апостола Павла, які змагаються. Тільки на рингу, там, на стадіоні, на біговій доріжці отримує приз той, хто перший підходить. А, а ми з вами отримуємо всі, знаєте, такий масовий забіг буває. От. Як, як співав Висоцький. І, і всі разом. І тому, браті і сестри, чернецтво для нас це образ, приклад того, як треба по-справжньому молитися. Коли в Великому посту інколи важко буває там, незвично, і ці поклони, все стояння, і дехто мучиться, і коли закінчиться вже це, це все, що відбувається перед Пасхою. А я кажу, браті і сестри, то хоч трішки доторкнемося до того, чим живуть монахи. Хоч трішки хоч відчути це все, десятину, Великий піст – це ж десятина в році. І е, ще одне таке зауваження. А що, якби всі пішли в монахи, що то таке? Хто ж тоді був би? По-перше, всі не підуть в монахи. Але чому дивно, коли спортсмени намагаються, ну, вдосконалити своє тіло, якісь досягнення такі фізичні, вправи, бути чемпіоном, ніхто не засуджує. Не каже, а що буде всі спортсмени? Якщо хоче бути духовним, таким досконалим, то тіло, то то нічого страшного, лізти десь в гори, там десь в воду занурюватися, змага штангу брати, стрибати, це нормально. А духовно то, то ненормально. Що не біси це говорить, так? От і все. І тому ми бачимо, коли починалися гоніння, і сто років назад, і нині, хто найперше, на духовенство і на ченців. Щоб організм вбити, треба що зробити? Або перекрити дихання, або серце зупинити. І все, а потім. І згадайте історію сто років назад, як було.
Що пережили священники, монахи, хто залишився. Тому, браті і сестри, все повторюється. Тому моліться за, за монахів, найперше за цю обитель, на чолі якої йде владика архієпископ Іона, тезка, має такого правителя славного. І будемо хоч у чомусь бути схожими на монахів. Знаєте, звернули увагу, що монахам не співають много літа. І навіть коли виголошується перед, е, на царських часах перед Різдвом, перед Хрещенням і в Великому посту, то там патріархам, е, всім страні нашій богохранимій, державі, воїнству, всім много літа. А ігумену обителі сей монахам спаси Христе Боже, спаси Христе Боже. Чому? Бо монаху це не актуально. Він, апостол Павло казав, я вже хотів би йти до Христа, але я тут ще вам потрібен. То для монаха навпаки він тішиться тим, що він вже е, е, близько і хотів би вже бути з'єднатися. І дуже, знаєте, так, е, коли ковід почав, почався, і владика там один схил, і монах великий, вже вісімдесят років. Ой, треба рятувати, у нього ковід, треба, хай би пожив. Та я, а що, ну хай би ще пожив. Та що ви старця утримуєте? То може він навпаки радіє, що якось вже готується. Звичайно, для нас потрібні, як апостол Павло каже, я вам потрібен. Але справжній монах завжди буде дбати про те, щоб бути завжди готовим до переходу в вічність. Це нам наука. Тому, браті і сестри, приємно, що ви так чисельно зібралися в цей святий день. Хай приклад преподобних отців минулого, які колись вони були таким оплотом, твердиною, скелею церкви Христової, так і сьогодні ми бачимо, що завдяки чернецтву все-таки те, що ворог хоче досягнути, він, в нього не все виходить. Це, знаєте, як арматура от у, у бетоні будинків, які скільки. От там, що посипалося в Туреччині, пам'ятаєте, було, виявляється, там фальшивили, там, там порушили технології, і тому все сипалося. І в церкві, коли будуть технології зберігатися ці євангельські, буде триматися. І я думаю, що ми з вами повинні бути оптимістами, хоча, звичайно, розуміємо, все йде воно по писаному. І коли дехто каже, ой, вже треба якось відсунути цей прихід уже кінця світу, а що відсовувати? То древні християни казали, є й гряди, а тут, коли ми відсовуємо, то ми і пришестя Христа відсовуємо. Тому хай буде, як Господь все це скеровує, так воно має бути. І молитвами преподобного отця Іони і всіх преподобних київських, і печерських, і ті, що тут почиталися. І чернецтво буде, як тут кажуть, до тих пір, поки звершується літургія, то ще є надія. А тільки припиниться, то вже буде кінець світу. То я більше скажу, що поки чернецтво існує, то церква буде стояти. Хай один, хай півтора монаха. У мене є всі монастирі, і скільки кажу, в одному півтора монаха. Як то так кажу? Ну один постійно, а то приїхав, поїхав, приїхав, то півтора називають. І ще останнє, ще хай буде. Ви знаєте, що в Древній церкві єпископи не всі були монахами, були сімейні. Але чому так трапилося пішло? Тому що коли були гоніння, коли були е, єресі, треба було протистояти, це все витримати, то монахи показували приклад цього всього. І коли вже єресі долалися, єретиків знімали з престолів, з кафедр, треба нового ставити. Кого? Отой монах, той монах. Тобто героїв ставили. От щось у нас тільки не зовсім так відбувається. Хто був на фронті, то той вже буде керувати. Цікаво, правда? І от поступово вже в церкві єпископами стало більше монахів, а потім, ну хай вже будуть і всі монахи. Оце так прийшли до цього. І це правильно, напевно, так має бути. Амінь.